Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Ми продовжуємо розглядати гороскопи на дві тисячі двадцять шостий рік, і цей гороскоп для салатів. Так, дуже популярна зараз рослина, вітамінні листочки, дуже популярні і смачні, і дуже багато зараз сортів, окрім наших своїх сортів. Але коли ми попробували після одеського кучерявця голландські сорти, іноземні сорти, то ми перестали геть вирощувати ті сорти, а наші бабусі вирощували одеський кучерявець для курчат. Так що, якщо у вас є пташки, то вирощуйте для пташків окремо одеський кучерявець, а інші гарні, смачні салати вирощуємо для себе. І по вітамінам вони не уступають тим, що ми знаємо ще з дитинства. Ну що ж, давайте розглянемо особливості вирощування салатів у двадцять шостому році. Отже, у дощову весну та літо, що нам треба для вирощування салатів? Насипні підняті грядки. До речі, як для всіх овочів буде двадцять шостий рік. Повинен бути добрий дренаж, обов'язково. Регулярне, акуратне розпушування ґрунту необхідно буде, навіть якщо будете поливати, якщо не будете поливати, то трошечки-трошечки весь час тільки зверху, трошечки малесенькими грабельками розпушуєте ґрунт, щоб корінці дихали. Ми про полив зараз будемо ще говорити, і ви зрозумієте, коли треба буде розпушувати ґрунт. Далі дуже важливе, важливе питання – захист від надлишку вологи. Як це зрозуміти? А це так, зрозуміти, що треба робити або ж парники, або ж вирощувати в теплиці, або щось таке придумувати, якесь приміщення, в якому вирощувати салати. Тому що відкритий ґрунт при такій температурі та ще й при такої кількості вологи, високий процент вологи і ґрунту, і повітря, просто салати, будь-які салати будуть гинути. До речі, в зв'язку з тим, що змінюється погода, і холод, і волога, треба висаджувати розсаду салатів, або ж насінинами, якщо ви хочете, а ми розсадою висаджуємо. Так от, висаджуємо салати в рядках та між рядками тридцять сантиметрів. Можна і більше між рядками, навіть і тридцять п'ять сантиметрів. Для чого це робимо? А для того, щоб була гарна циркуляція повітря. Рослинки повинні весь час отримувати свіже повітря. В теплиці відкриваємо якраз двері з однієї і з другої сторони, і завжди свіже повітря. І підсихає все, і рослини дихають, і один одному не мішають своїми листочками.
До речі, треба обов'язково регулярно збирати листя. Після посадки, якщо у вас знизу з'являться листочки, ви їх обов'язково збирайте і викидайте. Нижні листочки, які стикаються з землею, вони не підходять для харчування і не повинні залишатися. Їх треба обов'язково відбирати і закопувати в землю, як добриво буде. Тому будь-яке листя, потім, коли регулярно збираєте листя, наростає нове, і не давайте їм стикатися із землею, для того, щоб вони не захворіли і не набралися там негативної енергії, тобто негативних різних спор грибкових захворювань, тоді дуже швидко так, така рослина гине. Дуже важливі питання ще стосуються ґрунту. Який ґрунт необхідний для салатів? Він повинен бути такий рихлий, родючий, з нейтральною або слабокислою реакцією, P H від шести одиниць до семи одиниць. Ґрунт повинен бути багатим на органіку. Можете використовувати компост або перегній, або ж інші сучасні різні органічні складові, які є. Вони продаються, або ж ви самі собі можете робити це. Ми вирощуємо в теплиці, у нас там завжди органіки достатньо, закопуємо, перекопуємо. І зараз якраз восени ми посадили розсаду і вирощуємо салати, і дуже гарно вони ростуть. Але зараз холод наступає і поливи ні в якому випадку. До речі, ми як посадили, так і не поливаємо. Посадили вже більше місяця назад і е, ніяких поливів не проводили і не збираємося. Поливи тільки тоді проводимо, коли верхній шар ґрунту підсохне, уникаючи перезволоження, щоб не загнили коріння. Корінці дуже швидко загнивають. І поливаємо теплою водою, це вже ближче до весни, в березні, коли вже буде багато сонячних днів і вже верхній шар буде сухий, тоді ми поливаємо трошечки теплою водою. І після поливу проводимо легке-легке таке розпушування ґрунту. Ось коли необхідно брати маленькі грабельки і потихеньку розпушувати тільки верхній шар ґрунту. Далі, дуже цікава інформація, сорти стійкі до хвороб. Є, але це не значить, що можна взяти ці сорти і заливати їх. Тому технологія, все, що я говорила, воно відноситься до всіх салатів. І, будь ласка, використовуйте ці знання та практичний досвід. Але найкраще у дві тисячі двадцять шостому році вирощувати сорти листових салатів типу Батавія. Ми коли підбираємо салати, читаємо на пакетах і дивлюся, ага, тип Батавія. Цікаво, оце листові салати, це можна купити і вирощувати. До речі, є і качанні салати, як айсберг, сенатор і умбрінас, вони теж стійкі до хвороб.
Але це вже навесні треба вирощувати. Вони займають більш довший період вирощування і вегетації, тому на зиму ми не використовуємо. От ми попробували, вони не виживають, там проблеми в них виникають. А от листові салати добре, типу батавія, ростуть, продовжують рости. До речі, коли ви будете вибирати салати, то, будь ласка, дивіться, на пакетики повинна бути вказана стійкість рослин до от цих проблем, до хвороб. Я не можу прочитати вам правильно, тут Х Р резистентність і I R резистентність. Подивіться, червоним кольором у мене виділено, ви повинні знайти ці маркування і ви будете знати, що ваші рослини стійкі до різних хвороб. До речі, крім листових салатів, можна ще використовувати, є такі салати листя, хрестоцвітні салати, крес-салат та рукола. Ми трошечки їх сіємо, небагато, вони мають свій аромат, вони такі дуже такі перчені, і небагато ми їх використовуємо. І на ранню весну ми використовуємо посів. Зараз вони чомусь нам не подобаються. Зараз ідуть гарно листові салати типу батавія. Для того, щоб виростити салати, треба ще й захищати їх. Причому ми використовуємо для салатів тільки біопрепарати. Біопрепарати вони захищають і не приносять шкоди і для ґрунту, і для тих, хто живе в ґрунті, і нема шкоди для тих, хто їсть, тобто для нас. Тому ми, ми використовуємо проти хвороб такі препарати, як триходермін, фітоспорін, гаупсін, гаупсін форте, фітодоктор, трихофіт. Є і інші біопрепарати, це у нас біофунгіциди. Але найкраще всього робити такий добрий розчин з триходерміном в першу чергу. І обробляти і листя, всю рослину, і під рослину, і ґрунт. Тоді ви забезпечите гарне середовище для того, щоб рослини розвивалися і не було у вас проблем з захворюваннями. Ну, а потім наступні рази, десь раз в сім-десять днів можна використовувати ще декілька, зразу два препарати розвести і обробити і ґрунт, і всю теплицю, і або ж парник, там, де ви будете вирощувати, обов'язково треба обробляти. На салатах ми помітили, що буває тля. Тому для того, щоб забрати всіх шкідників з листочків, ми використовуємо біоінсектициди. Проти шкідників використовуємо актоцид, актофіт, лепідоцид. І є інші, зараз багато різних біоінсектицидів, використовуйте їх теж, щоб виростити саме екологічно чисті вітамінні листочки.
Ну ось у нас сьогодні така важлива тема про салати. Ми окремо її виділяємо, тому що салати дуже корисні і вони дуже швидко наростають, дуже швидко можна отримати уже вітамінчики ранньою весною. Можна ще зробити парники, можна такі тимчасові укриття зробити. І навіть вирощувати, от ми і в горшках, і в кашпо вирощували ці салати, і дуже гарні результати отримували. Але не загущайте, на горщо, горщик один, там один, одна рослина, і три на велике кашпо може бути. Або ж одну рослину на кашпо для того, щоб був доступ повітря, тому що це буде рання весна у вас, навіть літо, якщо буде і протяг, але, але буде дуже висока вологість повітря, і це дуже погано для рослини, яка називається салат. Отже, ми сьогодні з вами дізналися, що треба знати, щоб виростити вітамінні салати у дві тисячі двадцять шостому році, коли буде дощова весна та дощове літо і прохолода. На цьому ми завершуємо наше відео. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На все добре. До зустрічі!